Ні, друзі, ні, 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 ні. Блін, та це нереально на епіках пройти. Я вам пропоную набрати 20 лайків, і тоді вийде наступне відео по Скібіді Tower Defense, де ми будемо проходити ENDLESS MODE тільки міфіками. Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається Skibidi Tower Defense Simulator. І сьогодні ми будемо грати в ENDLESS MODE тільки епіками. Так, друзі, нарешті ми дійшли сьогодні вже до якихось цікавих челенджей. Сьогодні в нас челендж пройти ENDLESS MODE. Ну як пройти? Його неможливо пройти, але дойти якомога далі з епіками, друзі. В мене є три епіка: це Rocket Cameraman, Medic Cameraman і Camera Helicopter. Я думаю, друзі, що ми десь дійдемо, я так прогнозую, до хвилі 15-ї, може 20-ї максимум. Але, друзі, подивимося, що з цього вийде. Погнали в ENDLESS MODE. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. Тож, друзі, ми вже залетіли, я думаю, затестимо нашого камера хелікоптера, бо я взагалі не знаю, друзі, що це за юніти і як вони тут працюють. Тому зараз подивимося, власне, що воно тут таке. І я тут, друзі, лоханувся. Я одразу дуже сильно лоханувся. Я поставив камера хелікоптера, він просто спавнить камераменів. І мені це взагалі нічого не дає. Я дуже жорстко лоханувся, зараз будемо ставити. Мене бабла немає, щоб когось ставити. Блін. Рокета будемо ставити. Рокет камерамена будемо ставити, але треба знайти на нього добре місце. Ще 50 доларів нам треба. Так, друзі, скіпаємо хвилю і ставимо. Будь ласка, скажіть, що він з ними справиться. Одного пропустили, двох пропустили, друзі. Але він теж фіговий. Коротше, надія тільки на Medic камерамена, друзі. Бо оці два юніта просто якісь реально дуже-дуже, друзі, фігові. І мені не вистачає 17 доларів, серйозно? 17 доларів! Друзі, це якась жесть, туалети пруть, а бабла нема. Так, ставимо. Ні, друзі, ні, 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 ні. Ставимо хелікоптера. Пішов камерамен. Ставимо ще одного хелікоптера. Окей, а цей хелікоптер не такий поганий, як оказалося. Нормально, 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 він справляється з кожним. Він справився. Офігеть! Що? Він справився. Майже справився. Спайдер туалета пропускаємо, друзі. Пропускаємо спайдер туалета. Блін, часу нема. Пішов, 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 пішов. Він же тут не справляється, друзі. Блін, та це нереально на епіках пройти. Як, блін, пройти це на епіках? Все, друзі, ми програли. Це, друзі, просто якась жесть. Давайте спробуємо ще раз, але я вже зрозумів, як працюють ці всі юніти, окрім Medic камерамена, бо я не розумів, що він робить і на що він взагалі потрібний. Тому тактика буде трошки інша. Ми поставимо хелікоптера десь трошки далеченько, щоб він нам пускав камераменів. Тоді будемо ставити далі Rocket камерамена, і він тоді нам буде дефати усе там, друзі, ззаді. Так, а поки що ми ставимо його аж десь далеко, аж десь отут.
Так, він пустив камерамена, камерамен пішов. Окей, зараз будемо збирати тоді на rocket камерамена і будемо теж його десь там ставити. І я сподіваюся, що все буде нормально. Так, з першою хвилею, друзі, ми справилися. У нас є 112 доларів. Окей, поки що все добре, але як буде далі, я вже не знаю. Так, поки що справляється, а тут вже не дуже. Так, але гелікоптер пустив вже другого камерамена. Так, норм. Можемо поставити першого rocket камерамена. Окей. І тут вже, друзі, в нас виходить набагато краще, ніж на початку. Непогано. Так, нам треба ще 50 доларів, поставимо другого, щоб вони друг друга дефали. І тоді в нас буде все нормально виходити. Так, ставимо. І нормально, друзі, і дивіться. І тепер ми нормально справляємося. Ну, плюс-мінус, але це поки що. В наступних хвилях я не знаю, як воно, друзі, буде виходити, але поки що все нормально. Так, хоп, і зараз вже ставимо третього rocket камерамена. Дивіться, так вони взагалі нормально справляються, прям чітко. Офігеть. Але нам треба вкачати цього гелікоптера, бо від нього зараз сенсу не дуже багато, тому зараз збираємо на прокачку гелікоптера. 10 доларів. Так, хоп. Зараз вкачаємо гелікоптера. Так, все, вкачали, і тепер він буде пускати швидше, як я розумію, камераменів. І класніших камераменів, які будуть сильніші. Їх буде більше хп, і вони будуть сильніше фігачити. Так, а тут тим часом вже починаємо трошки фігово справлятися, тому треба ставити другого rocket камерамена. Скільки в нього хп? В нього 500 хп, оце вже нормальний тіпочок, друзі, пішов. І зараз нам треба вже ще одного ставити. Ще трошечки, ще трошечки. Так, хоп, ставимо. І все, я, друзі, знайшов дуже класну тактику на епіків. Друзі, ми протрималися до 15-ї хвилі. І прогноз збувся. Ми отримали 72 монетки, але це нам і так вже нічого не дає, бо ми, друзі, програли. Друзі, знаєте, куди я зараз біжу? Так правильно, ми йдемо відкривати, ще самонити один crate, щоб вибити якогось тіпочка. Нам випав камера Вумен. Як завжди, друзі, тут нам ніфіга не щастить. Але в мене є для вас гарна новина. Я вам пропоную набрати 20 лайків, і тоді вийде наступне відео по Skibidi Tower Defense, де ми будемо проходити ENDLESS MODE тільки міфіками. Також, друзі, не забувайте про розіграш 1000 робуксів на 1000 підписників. Добиваємо 1000 підписників, буде розіграш 1000 робуксів. Для того, щоб прийняти участь, треба зайти в Discord сервер, підписатися на канал та також зайти в мою групу в Роблоксі. Усі посилання є в описі. Ну що ж, друзі, дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!